Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я змінила свою думку про Майорку. Я вже третій раз прилітаю сюди, на цей раз взимку, і цього разу це найдешевший переліт в моєму житті. Раніше я літала з Німеччини двісті п'ятдесят євро на двох туди-назад, а зараз тридцять євро на двох. Майорка взимку – це найкраще, що могло зі мною статись. Жодних натовпів туристів, спокійні вулиці, всі круті локації без людей. Можна насолоджуватися красою острова без штовханини, без цієї нестерпної спеки. Мене питають, як я зняла ці класні локації без людей, просто приїхала взимку. Якщо дуже сильно хочеться купатися в морі, можна в принципі приїхати влітку, але буде дуже-дуже людно. Взимку ідеальний баланс, гарна природа, відкриті всі місця, смачна їжа і приємні ціни. До того ж можна зняти готель зі спа та басейном. Коли я жила в Німеччині, після подорожі на Майорку мені було сумно повертатися в дощі та холод, відчувався неймовірний контраст. А тепер, коли я повертаюся додому в Іспанію, контрасту майже немає, і я просто кайфую від того, де живу. Це найкраща зима в моєму житті. Що, здавати вам топові локації? Пишіть в коментарях.